Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Свою роботу завершив літній табір для дітей військовослужбовців «Бути людиною» у селі Підгір'я. Як усе відбувалося та враження від учасників, дивіться у відео.
Слава Ісусу Христу! Закінчивши один табір, розпочинали зразу другий. Минулого тижня ми мали табір для дітей внутрішньопереміщених. Цього тижня з понеділка, сьогодні вже підходимо до завершення нашого табору тут в селі Підгір'я для дітей військовослужбовців. Бо ми, напевно, так розуміли, багато різних категорій дітей, які потребують особливого підходу і особливої опіки. І сьогодні, в часі війни, діти військовослужбовців є часом обділені навіть увагою батьків, оскільки батьки мають дуже багато своїх зайнятостей. І ми розуміли це і хотіли так, ну, напевно, віддати їм належне. Зібрали тут цих дітей, які більша половина, напевно, є дітьми наших золочівських військових частин, військовослужбовців золочівських військових частин Нацгвардії чи ремонтного полку. Але також є і діти інших військовослужбовців, які, зокрема, є переселенцями з Маріуполя, з Сум, з Донецької області, інших міст. Так. Відповідно, ми, напевно, так зібрали їх разом, хотіли їх трошки об'єднати. На кінець табору завжди питаємо їх, чи ви знайшли собі нових друзів для того, щоб могти далі тут в новій громаді гідно жити і бути повноцінним її членом. Організатором цього табору була організація «Карітас Золочів», яка знову ж таки працює з дітьми з вразливих сімей, наші психологи професійні, педагоги, аніматори, також аніматори з парафії Миколая Чернецького і, відповідно, наші військові капелани, які також прилучалися, заохочували наших військовослужбовців своїх дітей так запрошувати в цей табір. Тут ми маємо так на нашій педагогічній фермі отця Михайла, який радо зголосився, щоб ці діти саме тут могли мати цей табір, оскільки така рекреаційна зона, в якій є і тварини, та і природа, і спокій, і тишина. Тобто ми мали і релігійні, духовні програми, і пізнавальні, і свої поїздки в Пліснесько, в Підгорецький монастир, і інші заходи, та, напевно, які в своїй пам'яті набагато закарбуються в пам'яті цих дітей. Тому дякуємо цим дітям за те, що вони були. І, напевно, на наступний рік будемо так продовжувати цю вже початок цієї сьогоднішньої традиції, бо, напевно, діти військовослужбовців завжди будуть особливими для нас дітьми і важливими дітьми, ну, але як всі інші діти.
Які моральні цінності за період табору ви старались привити дітям?
Ну, найперше, що би хотів розказати, це у нас було дві науки, дві катехизаційні науки, і я хотів так дітям донести найперше про такі важливі речі, як святе причастя і свята сповідь. І я думаю, що кожен з них щось для себе взяв, і я думаю, що в подальшому житті буде так серйозно ставитися до причастя, до сповіді. Також наголошував їм про дружбу, про те, як треба цінувати дружбу, про те, як потрібно поважати і любити своїх друзів.
Ви виграли конкурс міста Містер Табору. Які були ваші враження і чи очікували?
Ну, виграти точно не очікувала.
Очікували. Та, останнє місце очікували, думали, там діти виграють, знаєте. Ну, виграли, думали, нічого собі.
Та це сама менша пара, вони так само ліпше комбінувалися, і ну, ми точно не очікували, що ми виграємо.
Так.
А які були враження?
Ну, було неочікувано і одночасно якось, типу, ну, і приємно, в принципі. І було весело. Були прикольні конкурси, ми з Ромою <laughs> насміялися.
Дуже весело, так.
От, ну, ми так робили більше всього так якось, так, аби було, і якось так вийшло, що ми перемогли. Ми дуже дякуємо нашому Василю, він дуже гарно готував, ой, смачно готував їсти, нашому отцю Ярославу, і аніматорам, і тьоті Ірі, яку ми дуже любимо.
Так. Які дуже старалися, щоб дітям і нам було весело, які нам допомагали, які за нами слідкували і приділяли нам достатньо багато уваги, багато часу.
Так. І сварилися. Так.
Ми дуже їм дякуємо та файні люди.
І терпіли нас. Все, ми вас всіх дуже любимо.
Все дуже класно, все дуже сподобалося.
А що сподобалось найбільше?
Вчора в нас був вотербол, найбільше сподобалося.
Розкажіть свої враження від табору.
Дуже круто, мені дуже подобається. Ну, не знаю, як їм, але їм подобається.
Мені теж дуже подобається, тут дуже класно, весело, можна гарно провести час. І тут дуже гарні є розваги.
Все сподобалося прекрасно.
А що сподобалось найбільше з усіх, наприклад, там локацій, які ви відвідали?
А вотербол у нас вчора був, ну і ватра.
Мені сподобався, ми включали фільм, дуже цікавий, класний. Ще мені сподобалось «Міс і містер», там, де вибирають табора.
Мені сподобалось ватербол і кіно.
Що вам у таборі сподобалось найбільше?
Спортивні ігри.
Мені сподобалась екскурсія, мені сподобалось все. Все сподобалось. Дуже.
Якщо на наступний рік буде табір, ви приїдете?
Так.
Так.
Враження дуже круті тут, все мене захоплює, тут дуже красиво і мені взагалі все сподобалось, особливо ватра.
Ну, тут дуже класно, можна повеселитися, дуже гарні котики є і баранчики теж.
А чи знайшли нових друзів?
Та. Та, ми з нею не були знайомі до цього.
Ми мали дуже насичену програму, дуже багато чого встигли. А найголовніше таке, це в нас була поїздка в Пліснисько. До нас приїжджала 146-та окрема ремонтно-танкова бригада. Проводили нам медицину. Також ми мали фільм «Під відкритим небом» з попкорном. Вчора ввечері ми проводили міс і містер табору. Навіть брала участь дівчинка 8 років, наймолодша. Також ватра була під відкритим небом, співали різні пісні, мали тімбілдинг, командна робота, спортивні ігри. Дуже дітям запам'яталося вотербол, а також проводили веселий час.
Скільки є учасників табору?
Учасників табору 23-25.
А аніматорів?
Аніматорів приблизно 10. Я вам точно цифру не можу сказати, бо навіть не рахувала, якщо чесно.
А що було найважче у комунікації з дітьми?
Якщо чесно, було все дуже легко, бо після того, як проводимо табори по 120 учасників, а тут 20-30 учасників, це, мені здається, це все легко. <laughs> Нема такого щось складного, більше все легше все проводиться. Нічого складного нема.
Наша назва Степан! Наше гасло! Степан, Степан, чи в тебе є баран? Степан у гості баранів, він сварив на всіх козлів. Степан хату наглядав, баранів він годував, босом в нього є Василь, він готує на вогні. І годує Степанів, і кричить він на-на-на!
Серцем співаймо радісно, Христос наш Цар, він нам перемогу дав і визволив нас.